Світлові стовпи сяяли над містом Харків в січні 26-го року. Відео зробили астрономи Каразінського університету. Це атмосферне явище відоме як світловий стовп. Це оптичний ефект, що виникає через відбиття світла від крижаних кристалів, що знаходяться в атмосфері. Зазвичай такі атмосферні феномени спостерігаються над джерелами світла, які знаходяться на землі – ліхтарі, прожектори, пожежі та інше. Такі явища часто спостерігаються в морозну погоду за особливих атмосферних умов – тиск, вологість, температура. В повітрі утворюються крижані кристали, що відбивають світло, утворюючи ефект вертикального світіння. Подібні стовпи ще можна побачити вранці або ввечері над сонцем, яке сходить або заходить під горизонт. Чи можна подібне назвати унікальним явищем? Ні, а от рідкісним, в принципі, можна. Майже щороку стовпи світла спостерігаються в різних країнах. Просто не всі їх помічають, бо це зазвичай відбувається вночі і може спостерігатись нетривалий час. Вражаюче це явище в першу чергу для тих, хто ще не бачив подібне в житті. Небо може не тільки лякати, а й приємно дивувати. Милуйтеся небом, вивчайте природу.